Уявіть собі таку картину. Ви витратили всі гроші на кредитних картках, а потім позичили ще більше грошей, щоб розрахуватися за старі борги. Звучить як шлях до фінансової катастрофи, правда? Будь-яка людина за пару місяців опинилася б на дні з таким підходом. А тепер приготуйтеся, саме так фінансує себе найбагатша країна планети. Сполучені Штати позичають гроші, випускаючи боргові папери, а потім їхній власний центральний банк викуповує ці самі папери назад. Виглядає так, ніби Америка платить сама собі коштами, яких у неї фактично немає. Це найбільший фінансовий фокус у світі, і саме на ньому тримається глобальна економіка. Питання не в тому, наскільки вправно виконаний цей трюк. Питання в тому, скільки часу він протримається, перш ніж ілюзія розвалиться на шматки. Щоб зрозуміти цю гру, потрібно розібратися з основами. Державна облігація – це, по суті, боргова розписка на офіційному бланку. Коли Міністерство фінансів США випускає облігацію, воно каже покупцю просту річ: дай мені гроші зараз, я поверну їх тобі пізніше з відсотками зверху. Облігації вважаються найбезпечнішою інвестицією на планеті, бо за ними стоїть вся економічна міць Сполучених Штатів. Понад 200 років ця віра була достатньо міцною, щоб підтримувати американську систему. Уряд щороку витрачає більше, ніж отримує з податків, але завжди впевнений, хтось купить їхні боргові папери. Ця система веде початок з ранніх днів молодої республіки. Після війни за незалежність новий уряд потопав у неоплачених боргах перед солдатами, постачальниками та іноземними союзниками на кшталт Франції. Олександр Гамільтон, перший міністр фінансів, зрозумів геніальну річ. Якщо погасити ці борги новими облігаціями, довіра до країни зміцниться. План спрацював блискуче, і інвестори повірили в надійність Америки. Але з того моменту країна потрапила в нескінченний цикл: позичай гроші, рефінансуй старі борги, випускай нові папери. Облігації стали киснем для американських фінансів. Справжня трансформація відбулася з появою Федеральної резервної системи в 1913 році. До цього американська банківська система була хаотичною, її постійно трясло від панік і крахів. Федрезерв створили, щоб стабілізувати ситуацію, щоб він діяв як кредитор останньої надії. Але він також став партнером уряду в підтримці боргової машини. Коли спалахнула Друга світова війна, казначейству знадобилися шалені гроші для військових витрат. Федеральний резерв втрутився в гру, погодившись купувати державні облігації в будь-яких обсягах, щоб тримати вартість позик на низькому рівні. По суті, Америка знайшла спосіб гарантувати попит на власні боргові зобов'язання. ФРС могла просто створювати гроші і використовувати їх для купівлі казначейських паперів. А потім настав 1971 рік, момент, коли цей фокус став глобальним.
До цього долар був прив'язаний до золота. Іноземні уряди теоретично могли вимагати золото в обмін на свої долари. Але коли американський борг почав розпухати через війну у В'єтнамі та внутрішні програми, довіра до долара похитнулася. Президент Річард Ніксон розірвав зв'язок з золотом, перетворивши долар на суто паперову валюту. З того дня вартість долара базувалася виключно на вірі та готовності інвесторів продовжувати купувати американські облігації. Система стала чистим папером, чистою довірою, чистою ілюзією. Тож як працює ця система сьогодні? Казначейство випускає облігації, щоб покрити дефіцит державного бюджету. Їх купують різні гравці – іноземні держави, пенсійні фонди, банківські установи, страхові компанії. Але коли попит падає, на сцену виходить сам Федеральний резерв. Він створює нові гроші в цифровому форматі, додає числа на екрані комп'ютера і використовує ці віртуальні кошти для покупки казначейських облігацій. Саме це відбувалося у величезних масштабах після фінансової кризи 2008 року. ФРС скупила облігації на трильйони доларів, фактично фінансуючи витрати уряду грошима, створеними з порожнечі. Під час пандемії процес повторився, але в ще більших розмірах. Федрезерв знову друкував цифри, щоб оплатити надзвичайні витрати та стимулюючі виплати. По суті, Сполучені Штати купували власні боргові зобов'язання. Для звичайних людей це звучить безглуздо, майже як конспірологічна теорія. Як держава може позичати сама у себе? Як вона створює багатство з нічого і називає це процвітанням? Проте саме це є фундаментом сучасної фінансової архітектури. Так ведуть війни без підвищення податків, так з'являються стимулюючі чеки у вашій поштовій скриньці, так рятують Уолл-стріт, коли система тріщить по швах. І хоча це виглядає як магія, існує реальна ціна, яку платите не Вашингтон і не фінансова еліта, а ви особисто через прихований податок під назвою інфляція. Відкиньмо весь фінансовий жаргон і подивімося на ситуацію чесно. Як країна може позичати гроші сама у себе і вважати це нормальною економікою? Як можна друкувати віртуальні числа на екрані і перетворювати їх на реальну купівельну спроможність? Чому те, що є фінансовим самогубством для звичайної людини, стає звичайною практикою для наймогутнішої економіки світу? Відповідь простіша, ніж здається, тому що інші в це вірять. Поки решта планети довіряє американським облігаціям, поки долар залишається головною світовою валютою, фокус продовжує працювати. Але довіра – це крихка річ, вона не існує вічно, особливо коли борг росте швидше за здатність його обслуговувати. Переможці в цій грі очевидні з першого погляду. Політики можуть витрачати скільки завгодно, не вступаючи у пряму конфронтацію з виборцями через податки. Банки отримують дешеву ліквідність і ціни на активи, підтримані покупками Центробанку. Великі інвестори бачать, як їхні портфелі ростуть у ціні завдяки штучно низьким процентним ставкам.
Іноземні держави поки що вважають казначейські облігації найбезпечнішою ставкою на планеті. А хто програє? Звичайні люди, які тримають зарплати в доларах і заощадження на банківських рахунках. Тому що, хоча система виглядає гладко на папері, справжня ціна приходить у вигляді інфляції. Щоразу, коли створюються нові гроші для покупки облігацій, вартість існуючих грошей розмивається. Ви платите більше в супермаркеті, ваші заощадження тануть, а зарплата відстає від зростання цін. Інфляція – це тихий податок, який не потребує голосування в парламенті, але забирає ваше багатство щодня. Давайте поговоримо про те, що таке інфляція насправді. Це не просто зростання цін у магазині, це систематичне знецінення кожного долара у вашій кишені. Коли Федеральний резерв створює нові гроші для покупки облігацій, він не створює нове багатство, він просто розмиває існуюче. Уявіть піцу, порізану на 8 шматків. Якщо раптом піца залишилася тією самою, але шматків стало 16, кожен новий шматок буде вдвічі меншим. Саме так працює грошова емісія. Ваша зарплата може номінально зростати, але якщо ціни ростуть швидше, ви стаєте біднішими. Продукти в супермаркеті дорожчають, комунальні рахунки збільшуються, бензин на заправці коштує більше з кожним місяцем. А ваші заощадження на банківському рахунку просто лежать і втрачають купівельну силу. Відсоток, який банк платить вам, ніколи не покриває реальної інфляції. Це прихований податок, який не потребує законів, але працює ефективніше за будь-яке оподаткування. Є ще один наслідок цього трюку – системна залежність. Америка десятиліттями живе з дефіцитом бюджету, а національний борг перевалив за 30 трильйонів доларів. Ця цифра не зменшується, вона тільки росте з кожним роком. Іноземні уряди колись охоче фінансували американські позики, але цей апетит слабшає. Китай та Японія, два найбільші іноземні власники казначейських облігацій, поступово скорочують свої позиції. Коли зовнішній попит падає, Америка змушена все більше покладатися на власний центральний банк. Це означає більше друкування грошей, більший інфляційний тиск і більшу крихкість усієї конструкції. Що станеться, якщо довіра раптом дасть тріщину? Якщо світ вирішить, що американські облігації більше не є найбезпечнішим активом, тоді весь механізм може зупинитися дуже швидко. Процентні ставки злетять угору, вартість обслуговування боргу стане непідйомною, а долар почне втрачати свої позиції як світова резервна валюта. Це не фантастичний сценарій, це реальний ризик, який зростає з кожним роком. Це не унікальна американська ситуація, це універсальний патерн в історії. Імперії завжди використовували борги для проекції сили і фінансування амбіцій. Британія фінансувала свій флот і колонії завдяки величезним борговим зобов'язанням, поки після Другої світової війни фунт не втратив глобальне домінування, а боргове навантаження не стало нестерпним. Франція У XVIII столітті вдавалася до випуску облігацій і грошових маніпуляцій для фінансування воєн, але врешті-решт скотилася у революцію, коли система впала. Веймарська Німеччина 1920-х років друкувала гроші для покриття репарацій, і це обернулося гіперінфляцією, яка за ніч знищила заощадження мільйонів людей. Долар у 70-х роках минулого століття пережив власну кризу довіри, коли Ніксон розірвав зв'язок з золотом, і американці стояли в чергах за бензином при двозначній інфляції. Історія чітко показує нам закономірність: борг може живити імперії, але врешті-решт довіра до них вичерпується. Питання ніколи не в тому, чи станеться крах, питання завжди в тому, коли саме він прийде. Сполучені Штати досі уникають долі попередніх імперій завдяки одній виключній перевазі. Долар залишається світовою резервною валютою. Нафту оцінюють у доларах, міжнародна торгівля ведеться переважно в доларах, центральні банки по всьому світу тримають казначейські облігації США як свої найнадійніші резерви. Це створює унікальний цикл підтримки системи. Америка випускає боргові зобов'язання, світ їх купує, і долар зберігає домінування. Це фінансова імперія, побудована не на золоті чи землі, а на довірі до американського боргу. Але тріщини з'являються і тут. Країни блоку БРІКС досліджують альтернативні валюти для розрахунків. Центральні банки збільшують резерви золота. Шепіт про дедоларизацію стає все голоснішим з кожним місяцем. Росія та Китай активно укладають угоди в національних валютах, обходячи долар. Якщо світ вирішить, що американський борг більше не найбезпечніша ставка, якщо довіра до долара почне випаровуватися, увесь трюк може розсипатися дуже швидко. Тоді Америка зіткнеться з долею кожної імперії, яка занадто багато позичала. Рахунок буде пред'явлено, і заплатити доведеться сповна. Чому вас має турбувати цей трюк з облігаціями? Бо це не якась абстрактна бухгалтерська гра десь у Вашингтоні. Це формує ваше повсякденне життя прямо зараз. Ваш ощадний рахунок втрачає вартість щомісяця. Ваш рахунок за продукти в супермаркеті зростає швидше за вашу зарплату. Ваша іпотека стає дорожчою, коли процентні ставки змінюються. Щоразу, коли уряд спирається на Федеральний резерв для покупки власних боргів, створюються нові гроші. Щоразу, коли створюються нові гроші, ваші долари втрачають частину своєї сили. Ось чому інфляція відчувається як крадіжка, бо це і є крадіжка. Тихий перехід багатства від звичайних людей, які тримають готівку і зарплати, до еліти, яка володіє активами, що ростуть у ціні. Ваша пенсія інвестована в облігації, які приносять мізерний дохід, поки реальна інфляція з'їдає їхню вартість. Ваші заощадження на навчання дітей тануть швидше, ніж ви встигаєте їх поповнювати.
Ілюзія працює доти, доки люди вірять у надійність казначейських облігацій, у стабільність долара і в те, що інфляція не вийде з-під контролю. Чи готові ви до того, що може статися далі? Чи маєте ви активи, які зберігають вартість під час інфляції? Чи розумієте ви ризики для вашого фінансового майбутнього? Бо коли цей фокус дасть збій, розплачуватися будуть не політики у Вашингтоні і не банкіри на Уолл-стріт. Розплачуватися будете ви. У чому ж урок з усієї цієї історії? Фінансова грамотність означає вміння бачити крізь ілюзії, розуміти, що державний борг не безкоштовний, що інфляція є прихованим податком, що довіра – це єдине, що стоїть між стабільністю і хаосом. Історія не повторюється слово в слово, але вона римує з неймовірною точністю. Британія колись фінансувала свою імперію через облігації, поки довіра до неї не впала. Франція потонула в боргах, поки революція не змела стару систему. А тепер Америка грає у ту саму гру. Нескінченно позичає, купує власні борги, продає ілюзію, що це може тривати вічно. Але ілюзії завжди закінчуються, питання лише в часі, коли саме станеться наступний крах. Ніхто не знає точної дати, але патерни історії говорять, що це неминуче. Розуміння системи дає вам перевагу, можливість підготуватися, захистити свої фінанси і не стати черговою жертвою чужих фінансових ігор. Якщо ця розповідь відкрила вам нову перспективу, підпишіться на канал. Історія вже знає відповіді на багато питань, і я покажу вам, де їх шукати.